В цьому блоці заняття я розповім про блочні і лінійні елементи, що ці терміни означають, а також поговоримо про ще два елемента, які не мають спеціального призначення, але дякуючи їм можна організовувати структуру веб-сторінки і застосовувати до неї певні власні стилі оформлення. Що ж означає блочні та лінійні елементи? Блочний елемент – це певний блок інформації. Блочним можна назвати заголовки, параграфи, форми, таблиці, тобто будь-який H T M L-елемент, який починається з нового рядка по замовчуванню. До лінійних відносяться елементи форматування тексту, такі як strong, bold, sub, sub. Ми вже про них говорили раніше, а також гіперлінки, картинки тощо. Ці елементи знаходяться всередині стрічки і вони не починаються з нового рядка по замовчуванню. Тепер, що стосується двох нових елементів, про які я згадувала раніше. Розглянемо такі елементи, як div і span. Почнемо з елемента div. Div – це блочний елемент, в який можна загортати що завгодно. Додамо сюди текст і для наглядності додамо йому стиль. Нехай це буде границя. Є. Тепер оновимо сторінку і бачимо, що з'явився div елемент, який займає всю ширину браузера. Саме тому він називається блочним. Тепер, що стосується span елемента. Додамо відразу два span елемента. Span елементу також задамо границі, щоб було краще видно. Скопіюємо туди текст і можемо оновити сторінку.
Як бачимо, другий span елемент розмістився відразу за першим, тобто він не почався з нового рядка. Span, власне, використовується, коли потрібно виділити частину тексту і задати їй стилі, відмінні від решти тексту. От така наглядна різниця між блочними та лінійними елементами. І в останньому блоці цього заняття ми поговоримо про семантику в H T M L. Семантика документу потрібна для того, щоб код розмітки мав не тільки правильне фізичне відображення, але й логічне наповнення. Далі я розповім про нові семантичні елементи, додані в H T M L п'ять. І почнемо з мультимедіа. Елемент аудіо призначений для програвання аудіофайлів. Тут додаються файли з різним кодуванням для того, аби їх правильно розуміли різні браузери. Таким чином додається control, який програє аудіофайл. Атрибут controls якраз відповідає за кнопки програвання і звуку. Відео. Елемент відео призначений для додавання відеофайлів. Відеофайли, як і аудіо, додаються з різним кодуванням для різних браузерів. Якщо ж версія браузера дуже стара, то відповідно він не побачить цих відеофайлів і на його місці буде відображено текст, який повідомляє користувача про те, що браузер не може відобразити відео, яке тут наявне. Таким чином відображається відеофайл на сторінці. Далі я перелічу решту семантичних елементів, які з'явилися в H T M L п'ять. Хедер. Хедер – це шапка сайту або розділу, в якій переважно міститься головний заголовок. Футер – це так званий підвал сайту або розділу. Тут переважно міститься ім'я автора, дата документа, контактна і правова інформація. Article містить статті, документи блогу, форуму тощо. Aside визначає блок збоку для розміщення різного роду рубрик, архівів і тому подібне.
Section задає розділ документа. Може застосовуватись для блоку новин, розділу контактної інформації. Переважно містить в собі ще заголовок. Main призначено для основного вмістимого документа. Nav або Navigation задає навігацію по сайту. Якщо на сторінці кілька блоків з лінками, то в nav переважно поміщають пріоритетні. Всі ці та інші елементи H T M L п'ять можуть включати в себе інші елементи. Вони дозволяють нам, а також пошуковим системам і скрінрідерам легше розуміти код. З цього заняття ви дізнались про те, що таке H T M L, про базову розмітку та базові елементи H T M L документа, про різницю між блочними та лінійними елементами, а також що таке семантика та чому вона така важлива при написанні коду. В наступному ми навчимось додавати стилі до H T M L розмітки.